У нас зараз, от ви вдумайтесь в цифри, підрозділи, всі підрозділи БПЛА, які зараз існують і в силах оборони, в силах безпілотних систем, в кожному бойовому підрозділі, вони знищують 75% живої сили противника і всіх цілей. А фінансуються оці БПЛА на 10%. 90% це волонтери, це родичі, це Захід, але не власна держава. Розумієте? І ці 3-4 мільйона зараз зв'язані руками і ногами, зв'язані з війною з ворогом. Тому і відбувається в тилу така зневіра. Я розумію, що ну, так довго продовжуватись не може. Або нас просто знищать за допомогою той же держави, яка не хоче воювати, або буде змінювати свідомість. І це залежить, ви розумієте, від нас. Це питання нашого виживання, це питання життя і смерті.